Зручність чи безпека – це питання щодня виникає перед сотнями мешканців Іларіонового, які перетинають залізничні колії.
Останній наземний перехід там демонтували кілька днів тому. Єдиний спосіб перетнути рейки – надземний міст. Але подолати його інвалідам-візочникам чи мамам з дітьми неможливо.
Мешканці вимушені ризикувати життям, йдучи по коліях.
Ця залізниця розділяє селище Іларіонове на дві частини. Місцева рада, школа, лікарня та ринок по один бік, будинки мешканців по інший. Раніше долати колії можна було по переходах, допоки їх не демонтували. Замість встановили надземний міст, безпечніший, але для інвалідів і жінок з малюками неприступний. Марина – багатодітна мати, таких як вона в селищі кілька десятків.
Я физически не могу поднять двоих детей на руки, поднять коляску на мост. Потому что ни одна коляска туда не входит по размерам колес.
Любов Лима розповідає, як через відсутність переходу на її очах ледь не загинула дитина. Мати з візком не змогла здертися на міст, пішла по коліях. Спочатку перевела маля, потім повернулася за коляскою. І тут наблизився потяг.
Коляска была на той стороне. Ребенка она перенесла, поставила вот здесь. Сама пошла за коляской. Пока она пошла за коляской, шел товарный поезд. Ребенок побежал за мамой. Вот сюда уже. Я подбежала, его схватила. Мама тут рыдала, наверное, час. Чуть сознание мама не потеряла.
У літніх людей свої аргументи, чому наземний перехід треба повернути. Найближче облаштований за кілометр. На ринок йдуть по рейках, бо тягнути велосипед із харчами по сходах вгору вже вік не той. Шлях до лікарні для пенсіонерів теж закритий.
У мене сестра інвалід першої групи, мені треба було коляскою возити у больницю і до зубника, і до терапевта. Тому що скору у нас не визвеш, за скору треба платити, а у мене таких денег немає, вона пенсіонер, і я пенсіонер.
Начальник станції розповідає, що наземні переходи прибрали через їх небезпеку. Ними їздили на мопедах і велосипедах, через що поїзди аварійно гальмували. І взагалі ці переходи технічні, лише для потреб залізниці. Згідно з державними будівельними нормами, пішохідки мають бути обладнані шлагбаумами та сигналізацією, чого в Іларіоновому не було. Приймати рішення про їх встановлення не в компетенції керівника станції, проте він до прохання мешканців приєднується.
Цивилизованный переход, регулируемый, сигнализируемый и звуковыми сигналами, например, и световыми сигналами, и перекрываемый во время приближения скоростных поездов для таких категорий населения, как пожилые люди, инвалиды, он нужен.
У Дніпропетровській дирекції Придніпровської залізниці з проблемою знайомі. До кінця цього тижня її комісія має виїхати на місце та обговорити, чи можливо повернути перехід.
Может быть, вернемся к старой схеме, уложим этот переход, чтобы люди могли им воспользоваться. Я думаю, что Будем искать пути решения.
Проте швидкого відновлення не обіцяє. На обліку дирекції близько 300 нерегульованих переходів на кшталт тих, що демонтували в Іларіоновому. На облаштування одного такого йде 200-300 тисяч гривень. Фінансів не вистачає, кажуть в управлінні. Хоча кошторис залізниці на наступний рік уже складений, але гроші для Іларіонового обіцяють викроїти. Юрій Кірєєв, Сергій Севко та Сергій Кочет. Деталі.
Коли сюжет був готовий до ефіру, прес-служба Придніпровської залізниці повідомила, що комісія вирішила будувати на станції Іларіонове у першому півріччі 2013 року наземний пішохідний перехід. Його обладнають звуковою та світловою сигналізацією. Поки ж відновлять технічний перехід.